Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І сьогодні поговоримо про рослини, багаторічники, однорічники, які прекрасно самі насіваються. І не дивуйтеся, еремурус дуже гарно насівається саме жовтий. Інших поки що я не спостерігала, такого досвіду не маю, але жовтий насівається прекрасно сам. Звісно, потрібно зачекати певний період, скажу вам, немало років, щоб із сіянців ось такі красені виросли. Але хто має терпіння і хто хоче виростити багато такої краси, тому що рослинка теж не з дешевих, скажімо так, можна спробувати із насіння, але потрібно е, місце позначити, де воно є, щоб потім не витоптати, хоча б самому. Наступна рослинка, ну, моя така улюблена, однорічник, нігела. Саме її полюбляю за те, що у неї дуже гарне листя. Воно таке розсічене, воно чимось схоже на хвою і таким гарним весь сезон тримається. Крім того, коли відквітовують квіти, які теж, як ви бачите, мають різні відтінки, різні кольори, з'являються такі коробочки, спочатку зеленого кольору з насінням, а потім вони стають коричневі і дуже гарні навіть для створення букетів, з сухоцвітів, наприклад. От в мене зимує навіть у кашпо такий букет із саме насінин, ну, з насіннєвих коробочок, а не насінин, саме нігели. Нігела дуже гарно насівається, навіть і не, я не, ніколи не розсаджую, просто одну галявинку залишаю, і вона щороку, щороку на тому ж місці насівається, розсівається, що зайве прибираю, а ось такий невеличкий потім пляма у саду у мене білого та рожевого і синього кольорів. Досить, на мою думку, гарна, приваблива, невибаглива, ніякі посухи їй не заважають, ні поливу не потребує, ні ґрунтів хороших, одним словом, то, що нам саме потрібно. І так, деревоподібна півонія. Так-так, вона теж, ну, дуже гарно насівається. І саме з таких сіянців вона з'явилася у мене в саду у декількох екземплярах. І ви знаєте, заквітувала вона, ну, на четвертий рік. Утворила вже навіть гарні кущики і на третій рік, але квітування розпочала на четвертий. Я не можу стверджувати, що так поводяться і махрові, тому що махрових сортів у мене немає, лише ось такі прості, і вони дають Насінин досить багато і самосіву також, тому можна розмножити, можна розвести цю красуню. Хай вона квітує недовго, та, в принципі, як і усі півонії, але яка ж краса. Вероніка колосиста теж насівається дуже гарно. І шавлія, до речі, я її не внесла в перелік, але вже заодно поговоримо про обі-, обидві ці рослинки. Вони, до речі, насіваються навіть на таку відстань від кущів е, значну, мається увазі десь до метра. Певно, вітри розносять насінинки, і вони падають, проростають, навіть проростають у гравійній відсипці. Мені дуже це сподобалося, тому що я думала, що <laughs> там неможливо, ну, бур'яни проростають, то логічно, що і проростає насіння. Що ще подобається, що з сіянців того ж року Вероніка розквітає, хоч це є і багаторічна рослина, але ось така потужна сила відтворення. Тобто вона дає і насіння, і з насіння сходить того ж року, і дає насіння того ж року, продовжує свій рід таким чином. Наступна рослинка наперстянка. Ну, вже так як розмовлятиму про неї, то, звісно, згадаю, що вона є отруйною рослиною, тобто їсти її, вживати, <laughs> ну, це я жартую, але якщо дітки є, то потрібно бути пильними, тому що квіточка досить гарна, приваблива і діток може зацікавити. Надзвичайна, вона двохрічна рослина, насівається одного року, але квітнути вона буде на наступний рік. Вербена бонарська, ну, фаворит, зараз, скажімо, такий акорд на ній у всіх майже квітникарів. Це багаторічник, але просто він в наших широтах не зимує, вербена бонарська, але насівається, ну, дуже потужно. Тому доволі потрібно одного разу заморочитися, посіяти, а далі вона сама з цією задачею справиться. Отож, вербена бонарська – прекрасний самосів. Мені подобаються такі рослини саме тому, що не потрібно знову думати, чи збережеться вона, чи не збережеться на наступний рік. Серед злакових я можу стверджувати, що Milk Chocolate осока, ось така бронзова, насівається теж. Ну, не скажу, що значне насівання, але декілька екземплярів, наприклад, за сезон вона все-таки дає.
Отож, теж, я думаю, прекрасний варіант, щоб поповнити наш сад такими ось екземплярами чудовими. Інших осок, от навіть вівсяниці, ні разу не помітила, щоб вона насівалася. Хоча чула про таке, але, ви знаєте, для цього потрібні теж певні умови. Якщо ми часто десь ліземо кудись сапкою, ото дуже така надзвичайна ось та бажання чистоти, то воно для самосіву трішки не потрібне таке. І так, у нас ротики. Ось така краса, <laughs> з дитинства пам'ятаю ці квіти. У нас дітей чомусь вони завжди притягували, не знаю чим, і ми завжди ці квіточки обривали, бабуся сварилася. Ну, таких сортових не було, але прості, от, звичайні, жовті, білі були все-таки. Теж прекрасно насівається, теж чудова рослинка. Поводить вона себе теж, за моїми спостереженнями, як двохрічник, тобто насівається одного року, але проквітає все-таки аж на наступний рік. Хоча деякі екземпляри цього року в мене збереглися через зиму і квітли знову. І так, рудбекія, ця фаворитка моя цього сезону, тому що ну, дуже безліч я їх виростила з насіння різних і махрових, і напівмахрових, і немахрових. Тому мені подобається саме тому, що прості, я знаю прекрасно, ось такі саме насіваються. І теж мені це доволі подобається, тому що ця квітка варта уваги, така сонячна вона, невибаглива, ну і неповторна. З насіння також можуть вийти доволі гарні екземпляри, тому що в нас є все-таки процес перезапилення, і можна очікувати чого завгодно. Тому полюбляю такий варіант, не потрібно бавитися з розсадою, а можна дочекатися і сіянців в ґрунті. Ну, серед декоративних трав також гарно насівається ковиль. Навіть не то, що гарно, але <laughs> в якійсь мірі навіть трішки агресивно, але це ж легко все прибирається. Що зайве залишив, що зайве, перепрошую, забрав, що потрібно залишив, чи пересадив у інше місце. Але ж знову природа допомагає нам. Рослинка сама ж показує, що вона готова продовжувати рости у нашому садку. І надзвичайна саме картина, коли ковиль під час вітру. Тобто її всі саме цінують за ось цю таку повітряність, за таку простоту у вирощуванні, невибагливість. Тому бачу багато, багато квітникарів, навіть і ландшафтних дизайнерів все-таки цю рослинку досить полюбляють.
Погляньте, як чудово вітер колише. Тут такі суцвіття тонкі, що навіть не зрозуміло, чи то листя, чи то суцвіття. Алісум скельний. Ну, ця квіточка навесні, вона як промінчик сонця. І те, що вона насівається сама, ну дуже добре насівається, це дуже великий плюс. Тому що саме такий колір після зими нам допомагає жити. Він є такий життєдайний, теплий, стверджуючий. І дуже гарно теж пасує десь на кам'яних гірках, тому що вона має таку форму розложисту і може гарно покривати якісь певні місця. Ну і звичайний алісум, так, з запахом медовим, є й рожевого кольору, і фіолетового забарвлення, тобто на будь-який смак, ну так скажімо. Але теж, ну, дуже гарно насівається сам. Доволі одного разу, чи висіяти з насіння, висадити, чи придбати, посадити. І потім погляньте, ось яка краса. Навіть бордюр висаджений або ціла, наприклад, поляна. Ну і віола. Віола – це щось неймовірне, тому що вона квітне двічі за сезон. Навесні квітне, потім насівається і ще встигає проквітнути, якщо гарна погода, восени. І як приємно спостерігати, що в якомусь неочікуваному місці з'явилася ця рослинка і тими своїми вічками, так, казали колись на неї Анютині вічка, так, дивиться на нас знизу, а ми на неї зверху. Отож, така краса, бачите, може нас тішити і з найменшими затратами нашими. По суті, нам потрібно тільки одне, щоб десь не прибрати ось ці сіянці, поспостерігати. Я вже тепер собі правило взяла, не лізу завчасно у квітники. Тобто чекаю певного часу, щоб уже все вийшло з весни, щоб показало, де є самосів, і тоді вже починаю їх прибирання. Отже, раджу вам, певно, і так, тому що багато теж, як і я, <laughs> кажуть, у мене нічого не насівається. Але цьому все-таки і ми, е, і ми також е, в цьому заважаємо, бо створюємо умови неприйнятні саме до тієї рослинки, яка стратифікувалася, пройшла так зимівлю і має в певний момент з'явитися на світ. Отож, бажаю вам гарних квітів. Якщо ви хочете самосіву, то хай у вас все виходить, хай вам сіються, розмножуються і ви радієте з того. Отож, миру, здоров'я і щоб швидше тепло настало, і ми могли працювати в своїх садках, у своїй країні, рідній, мирній.
І щоб нас тільки все тішило. Тому що, тому що ми квітникарі, живемо своїм садом. Всім добра!